Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо десерт без випічки та желатину. У каструльку вливаємо молоко, всипаємо борошно та цукор. Додаємо кукурудзяний крохмаль та ванілін. Ставимо на вогонь та варимо до загустіння. Викладаємо у форми. Ставимо на одну годину в холодильник. Виймаємо з форм. Викачуємо в подрібненому печиві або подрібнених горіхах. Зверху намазуємо вареним згущеним молоком або шоколадом. Присипаємо крихтами печива чи кокосовою стружкою. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!